Виконуємо номер шість крапка десять із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка десять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Розкладаємо многочлени, що стоять у чисельнику діленого і в чисельнику і знаменнику дільника на множники. Виносимо спільний множник b за дужки. В дужках буде а додати b. Знаменник переписали. Тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. два ем відняти шість ен буде в чисельнику, і ми виносимо спільний множник два за дужки. Буде m відняти три ен. А а квадрат відняти b квадрат буде в знаменнику. Ми розкладаємо за формулу різниця квадратів. Дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Многочлени беремо дужки. І тепер можемо скорочувати. Скорочуємо на суму а і б і на різницю m і три ен. В чисельнику буде два б, в знаменнику різниця а і б. І переходимо до другого завдання. У другому завданні в знаменнику діленого розкладаємо його на множники за допомогою формули різниця квадратів, бо чотири – це два в квадраті, а у чисельнику і знаменнику дільника виносимо спільні множники. Це буде y відняти два помножити на y додати два. І тепер множимо зразу, давайте множити на дріб, обернений до дільника. три ігрек відняти шість іде в чисельник, ми виносимо три за дужки, буде y відняти два. А два ікс відняти десять знаменник, виносимо два, буде х відняти п'ять. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник.
І скорочуємо на різницю х і п'ять і на різницю y і два. В чисельнику буде три, в знаменнику два помножити на суму y і два. І переходимо до третього завдання. У третьому завданні у чисельнику діленого розкладаємо на множники. Це формула різниця квадратів, дев'ять це три в квадраті. В знаменнику виносимо спільний множник, їх за дужки. Формула квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу, дев'ять це три в квадраті, і виносимо спільний множник за дужки. Отже, маємо х відняти три помножити на х додати три. У знаменнику винесли х, буде х додати один. І тепер множимо на дріб, обернений до дільника. сім х додати сім піде в чисельник, ми виносимо сім за дужки. А х квадрат додати шість х додати дев'ять у знаменник. Це буде х додати три у квадраті. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на суму х і три, на суму х і один. В чисельнику маємо сім помножити на різницю х і три, а в знаменнику маємо х помножити на суму х і три. І переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні у знаменнику у нас квадрат різниці а і б, і виносимо спільний множник за дужки. Переписали чисельник діленого, знаменник це а відняти b в квадраті, і множимо на дріб, обернений до дільника. А відняти b піде в чисельник, а різниця чотири ікс ігрек і х квадрат знаменник, при цьому х виносимо за дужки. Як бачимо, тепер у нас х відняти чотири ігрек і чотири ігрек відняти х. Протилежні знаки, тому винесемо ще мінус за дужки. Чисельнику тепер буде чотири ігрек відняти х, в знаменнику квадрат різниці. І множимо на наш дріб.
Добуток від'ємного на додатнє буде число від'ємне. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І скорочуємо на різницю чотири ігрек і х, і на різницю а і b. В чисельнику буде одиниця, а в знаменнику х помножити на різницю а і b. Номер шість крапка десять із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка десять із підручника Математика вісім виконано.